Бо кожен, хто несеться вгору, буде принижений, а хто принижується, буде вивищений. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогі у Христі, всечесний Отче Іване, дорогі у Христі, браті і сестри, наша дорога молоде, наші найгарніші діточки, слава Ісусу Христу! Зазвичай людині можна дати чимало характеристик. Коли ми з вами про когось розповідаємо, ми можемо дуже багато рис цій людині приписати і в дуже різний, надзвичайно іноді поетичний спосіб розповісти про якусь особу. Але дуже часто, дорогі, саме гордість або смиренність остаточно показують характер людини. І можна дуже багато розповідати про достоїнства, досягнення тієї людини, але якщо та людина є гордою, вона не буде нам приємною. І можна навпаки вважати, що та людина є простою, нічим не примітною, з якимись навіть недостатками і слабкостями, але якщо та людина є смиренна і проста, нам дуже часто з такою людиною є приємніше ділити свій час, ніж з кимось іншим, хто є гордий, хоча і на вершині. І от справді, дорогі, так часто буває, що в нашому житті нам зустрічаються різні люди, а коли ми говоримо про духовне життя, про якісь такі духовні речі, тих людей можна завжди поділити на кілька таких категорій. На власному досвіді скажу вам так, що коли я тільки почав той такий свій шлях до священства, і вже в десятому класі почав старатися ходити до священиків, які мене вчили для того, щоб поступити в семінарію, вже тоді почав в тій чи іншій мірі зустрічатися з різними духовними особами, чи то з семінаристами, чи з монахами. От, і тоді вже зауважив, що є дуже різні духовні люди. Ніби духовні люди всі служать Богові, всі мають одну і ту саму мету, але сильно відрізняються. Одні з таких найбільш виразних то є ті, які є такими доволі самовпевненими людьми. Вони все знають, їм море по коліна, в них ніколи немає ніяких проблем. І яке би ти питання на духовну тему тій людині не задав, в неї завжди буде відповідь. От. Це дуже часто такі люди, які не є до кінця приємні, бо вони так якби, ну, якщо не як Бог, то дуже схожі до Бога. Вони вже знають, як що треба робити, але то є духовні особи. У них таких є багато в церкві. Другі такі люди, такі веселі люди дуже часто, усміхнені. У нас є багато таких священиків, монахинь. От коли ти з ними говориш, заряджаєшся якимось незрозумілим позитивом. І коли питаєшся, чому вони такі веселі, вони кажуть, а що можна сумувати? Що треба сумувати, коли ми знаємо, в кого віримо? То це треба тішити. Вони дуже завжди веселі є. І коли заходить мова за якісь такі слабкості, немочі, які є в людей, можна побачити в тих людей таку, такий маленький смуток. Вони дійсно, коли заходить мова за якісь такі духовні речі, за якісь складнощі, за гріхи, вони кажуть, ну там, то не просто. Так? Але що маємо сумувати, як знаємо, в кого віримо? Так? Все вертається знову до того, що вони є такі якісь завжди веселі.
І третій такий вид людей, дуже часто їх можна зустріти так само серед монахів, серед духовних осіб, та й серед світських людей, які часто є в храмі, то такі люди, які дуже часто з похиленою головою, дуже такі тихі і спокійні, от, і, здавалося б, в якомусь такому навіть меланхолічному стані. Вони якби зазвичай є такими тихими і здається, що ніби в якомусь такому перебувають е, постному часі. От, це так само духовні особи, вони є такі особливо дуже смиренні. І дуже часто, дорогі, оті такі три стани тих людей, вони можуть бути притаманні одній і тій самій людині. Так часто буває, що коли ми починаємо з вами якийсь духовний шлях, особливо в молодості, нам море по коліна. Нам здається, що якщо ми вже почали, от, е, особливо якщо ми мали ще якісь попередні такі досвіди найкращі, ми почали жити з Богом, здається, що от ми є найкращі, у нас є відповідь на любе питання, і нам легко справитися з будь-якими труднощами. Коли ми стаємо трошки старші, вже заглиблюємося в то духовне життя, ми починаємо розуміти, що насправді ми ще багато не розуміємо, не знаємо, і ще нам треба дуже багато, аби хоча б якось наблизитися до Бога. Але ми тішимося тим, що Господь Бог все ж таки може нас спасти, і незважаючи на ту нашу таку немічність, ми не знаємо як, але віримо, що Він нам допоможе. І третя така річ, коли ми дійсно починаємо розуміти, що все ж таки ми є настільки немічні, настільки недостойні, що як би ми не жили, кожен наш день це є мінус перед Богом, навіть не нуль, а мінус, який нас від Нього віддаляє. І крім того, щоб Господь Бог нас врятував, крім Його сили, в нас немає більше шансів, як змінити своє життя. Справді, дорогі, сьогодні ми бачимо отой такий приклад двох отих крайнощей, крайнощів в духовному житті. Ми бачимо з вами фарисея, який з однієї сторони є справді досконалим прихожанином, досконалим молільником, але який в тому всьому стає гордою людиною, чоловіком, який починає бачити свої досягнення, не бачачи якихось своїх мінусів і слабкостей. Таких людей ми називаємо гордими людьми, правда? Це є людина, яка є дуже часто неприємною нам. І хоч здалека ті люди виглядають гарно, якби ми з вами трошки більше з ними познайомилися, нам було б неприємно з тими людьми спілкуватися, тому що дуже важко бути з людиною, яка себе вважає за людину, а тебе за ніщо. З такою людиною не хочеться бути. Тоді саме ми бачимо і, фар... і, і митаря, так само, чоловік, який насправді є багатий, але ми бачимо другу крайність. Він є смиренний, тому що він розуміє, що все його життя – це є лише біда, це є лише гріх, це є лише немічність, яку не можна ніяк змінити, як тільки з Божою допомогою. І от, дорогі в Христі, ті дві крайнощі, гордість і смирення, це є така, знаєте, <clears throat> така наче якась така протест... наче якийсь такий стан, коли одне другому протистоїть, коли одне другому протиставляється, але ми з вами бачимо, що дійсно ота смиренність – це є щось, що дозволяє Богові над нами зглянутися. Чому? Ну, то тому що, дорогі в Христі, хто є батьком гордості, хто є прикладом гордості? То є диявол, правда? Він є той, хто є найбільш гордий, той, хто був найкращий і через це згордів, ставши тим, ким став. А хто є прикладом смиренності? Христос. Він, бо будучи рівним Богові і Отцеві, не вважав це за здобич, не мав це за здобич, але понизив себе до смерті і до смерті хресної, правда? Діва Марія так само є прикладом смиренності, незважаючи на те, що вона стала матір'ю Божою, вона залишилася тою простою смиренною людиною. І справді, дорогі, навіть такий святий Тома Кемпійський, він каже таку цікаву річ, що Господу Богові є набагато приємніше наше смирення після того, як ми вчинили гріх, ніж наша гордість після того, як ми зробили добру справу. І я вам скажу навіть по своєму власному досвіді. Не раз так буває, що коли ти щось робиш, стараєшся, і дійсно щось тобі виходить там для церкви, для парафії зробити, не раз ти десь там собі приватно щось більше помолився і попостив, десь, я вам скажу чесно, невідомо звідки, тут от виростає якась така підпорка, і тако піднімає голову догори. Тако тисне, не можеш голови донизу, донизу опустити, знаєте? І так важко не раз з тою підпоркою дати ради, я не знаю, як з нею поборотися, але звідки вона появляється. Видно, дійсно, диявол має таку силу, що так може десь е, щось нам тут вставити, що так ніс задирається, що, що дуже важко потім з тим дати ради. І тому, знаєте, на це все тоді наштовхуєшся на якісь такі цікаві думки. Може, дійсно, то, що ми є грішні з вами люди, то, що ми маємо якісь свої немочі і слабкості, то і є нашою такою, як би то абсурдно не звучало, можливістю спастися. Може, дійсно, як кажуть отці, не згрішиш, не покаєшся, не покаєшся, не війдеш в Царство Боже. Може, дійсно треба нам бути такими немічними? Може, то і навпаки є добре, що ми є слабкими, грішними і недосконалими, бо в тій всій нашій немічності виявляється сила Божа. Але, дорогі в Христі, ото смирення, яке ми маємо тоді проявити, коли ми є немічні, воно має бути щире. Тому що дуже часто так буває, що людина, яка проявляє якесь смирення, то смирення воно є таке напускне, воно є таке театральне. А, а чесно кажучи, ми можемо файно зіграти смиренну людину, правда? Нам дуже легко показати себе, що ми є такими перед Богом гарними і, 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 і кращими за інших. Не тяжко. Стати на коліна, довше трошки за других. Гарно, красиво перехреститися, може сльозу навіть пустити, правда? О, ми дуже гарно будемо виглядати за інших людей, смиреннішими набагато. Але, дорогі, воно було дуже смішно перед Богом. І от е, в цій всій ситуації пригадую собі ще одного Святого, є такий Ава Доротей, у нього є книжка «Поучення і послання». Такі книжки ази ми то в семінарії всі читали. От, це такі ази-ази. І от він одну таку цікаву річ розказує, що одного разу в монастирі попався молодий хлопець, якийсь монах молодий, і дуже брати з нього знущалися не раз. Ну, що ненормально в монастирі, ну, але то є теж спільнота, всяко буває. От, і той брат терпів. Коли, що б вони йому не говорили, що б не робили, він спокійно терпів, не зважав на то. І Ава Доротей здивувався такому смиренню того, того хлопця. От, і коли е, вечір вже настав, він пішов в келію того брата, каже: брате, підкажи мені, як ти такий молодий досягнув такого рівня, що ти не відповідав тим хлопцям, тим братам, які тебе е, тут е, ображали. І на що той брат йому відповів? Я, отче, от, як він сказав, що я не маю бажання тратити свої сили на тих тварин, щоб їм щось відповідати. І тоді Ава Доротей зрозумів, що то не було смирення, а навпаки великою гордістю. І справді, дорогі в Христі, бачите, дуже часто то наше таке смирення, воно може бути награне. І під тим великим соусом красивої постаті може бути дуже багато-багато гордості. А для того, аби тої гордості було менше, для того, щоб це смирення було справжнім, нам, дорогі, потрібно ще раз і ще раз зазирнути в своє життя і дати собі запитання, а до кого я є подібний в тій притчі? До того митаря чи до фарисея? Я, знаєте, коли кожного разу ту притчу читаю, мені страшно то питання собі ставити. Я переживаю, що я реально можу бути подібний до того фарисея. Що я реально кожного разу, коли щось краще зроблю, я починаю думати, що я молодець. І, знаєте, коли я ще був молодший, в мене так не було дитини, там, мені було менше обов'язків, я не раз сповідав інших священиків, і так, так чуть-чуть себе не раз з ними порівнював, думав, о, ну то я ліпше молюся, дійсно, я то не пропускаю часу слова, о, то я там дійсно ліпше роблю. І знаєте, дуже є така велика небезпека кожного разу, що коли ти починаєш себе з кимось порівнювати, ти реально завжди знайдеш собі плюс. Завжди знайдеш собі бонус. Так наша логіка працює, така наша природа. Ми завжди хочемо виглядати краще. І повірте мені, ми завжди знайдемо когось кращого за себе. І цей митар, який сьогодні сповідається перед Богом, він сто процентів міг знайти когось гіршого за себе. Бо хоч він і обкрадав свій народ, хоч він і був людиною грішною, все рівно були якісь вбивці, були якісь блудниці, все рівно були якісь люди, які по-любому були гіршими за нього. Але не дивлячись на них, він дивиться на себе і на Бога. І тільки в порівнянні із Богом ми, дорогі, можемо то правдиве смирення здобути. Тільки в порівнянні з ним ми можемо зрозуміти, що справді потребуємо від нього допомоги. Коли ми є як той фарисей, дорогі, нам Бог не може допомогти.
Бо тому, що ми приходимо до Нього і хвалимося своїми досягненнями. Тому що не можна допомогти тому, хто тої помочі не потребує. Тому що, коли той фарисей приходить, він наче хвалиться перед Богом і каже: посунься, я тут можу сісти біля тебе. То й дуже не раз навіть смішно. І я думаю, у вас таке не раз бувало, коли хтось до вас приходить і починає чомусь хвалитися, а ви знаєте, що то є за людина. То й не раз навіть смішно слухати, що та людина про себе виговорює, от, коли ми знаємо, яка вона є насправді. І уявіть собі, наскільки це є недолуго, коли ми перед Богом стараємося знайти щось, за що Бог має нас не знати, як цінити. Бо Бог, дорогі, цінить нас і так. І особливо цінить нас тоді, коли ми потребуємо отої Його любові, тої Його цінності стосовно нас, коли ми є щирими перед Ним і смиренними. Той жест, який робить митар, я вам говорив про то минулого року, я вам скажу сьогодні, то дуже гарний жест. Ми з вами не раз так само б'ємося в груди і кажемо: Боже, милостивий будь мені грішному. Але так то робимо символічно, так себе чуть не гладимо по тих грудях. А митар, він, той жест битися в груди, це був такий жест насправді дуже великого розпачу. Він був притаманний в давнину жінкам, які родили мертвороджену дитину, або коли їхня дитинка вмерла при родах, ну чи після родів. Ті жінки били себе в груди, бо то молоко, яке було в тих грудях, воно їм ставало непотрібне. Вони наче хотіли відбити ті груди. І тим жестом вони наче, е, наче показували той такий свій дійсно глибокий розпач через те, що нема потреби вже в тих грудях. І так само, бачите, той митар сьогодні щиро б'є себе в груди. Він себе б'є в груди, тому що розуміє, що справді в нього немає ніякої ілюзії на Царство Боже. Він навіть не сподівається, що він щось може в Бога заробити. Це і є ото правдиве смирення. Ми, дорогі, ще раз побачимо схожий жест, коли люди б'ють себе в грудях, в груди, тоді, коли Христос буде розп'ятий на хресті. Ми читаємо в Євангелії, що земля затряслася, от, гроби відкрилися, поставали багато тіл святих померлих, війшли в місто Боже і багатьом свят з'явилися. І люди верталися додому, б'ючи себе в груди. Такий цікавий момент. Бачите, тільки тут митар себе б'є в груди, і люди, які побачили саме смерть Христа Спасителя. І тому, дорогі, сьогодні, напевно, ми так само маємо себе бити в ті духовні груди своїми духовними руками. Не так, щоб всі бачили, не так, щоб то гарно виглядало. Але, дорогі, дійсно щиро осуджувати свої вчинки, своє життя для того, щоб справді стати правдиво смиренними людьми, правдиво пониженими в очах Божих. І тільки тоді Господь Бог нас піднесе до належної гідності, якої ми є наділені від нашого сотворення і яку маємо прийняти у вічності. Амінь. Слава Ісусу Христу!